Будете клеїти гібкий клінкер, хочете на стіну клеїти там, де вона чи побілена, чи ізвістю, оце все треба здирати до голого кирпича. Тобто, якщо я його буду тут клеїти, ну я його буду клеїти, треба оце все буде поздирати. Ну, в принципі, рівняти його там, я думаю, не треба буде, але може трошки десь підшпаклювати, трошки, бачите, ось тут горбики такі. Якщо ми таке подивимося, то все-таки, навірно, треба буде трошки десь підшпакльовувати, якби вирівняти цю стіну. Но обов'язково, обов'язково треба буде здирати цю ізвість, тому що воно у вас не приклеїться на стіну, до кирпича треба буде. Гібкий клінкер від 430 гривень квадратний метр. Може бути в кольорі там червоний оттінок, розовий, не розовий, оранжевий, жовтий, сірий. Тобто кольорів близько 50 видів різних. Тобто навіть ось цей сірий, ви бачите, що він тут темніший, світліший, знову якби самий світлий, да, тут самий темний, тут трошки десь щось середнє між ними. І ось така різна, ну, йде конфігурація, така фактура. Тобто от кожний колір такий, ну, можна підібрати, який ви схочете. А може бути з плівочкою, може бути без плівки для монтажу, що з плівкою якби легше його монтувати, що не так якби замащується, ну і не так треба, як це сказати правильно, акуратно, да, з ним поводитися. Від 430 гривень квадратний метр, саме ось такий сірий, коштує 490 гривень квадратний метр. Оцей листок, це іде пів квадрата, майже там навіть 0,486 квадратного метра. Оцей листочок. Тобто два листка, грубо говоря, це у вас буде квадратний метр. Ну, прекрасно, прекрасно.